Цьогоріч на Черкащині весняне водопілля минулося без надто великої води. Його пік припав саме на середину квітня. Незначні підтоплення, як і торік, були в 4 районах області. В основному в селах, які розташовані в гирлах річок чи поблизу русла. Вода вже потроху почала спадати, але в гідрометцентрі й далі уважно стежать за ситуацією.
Село Межирич на Канівщині свою назву отримало через розташування між річками Рось та Росава. Тож кожної весни водопілля тут буденне явище, різний тільки масштаб підтоплень.
Прошлий рік вода була почти по стовп у нас.
О, да, я пам'ятаю.
Пані Валентина веде нас до городу. Він у низині, тому постійно підтоплюється. Торік під водою в неї загинуло чимало городини та пшениці. Та й ця весна без водопілля не обійшлась, каже жінка. Там, де мали вже зійти пагони, лелека полює на жаб. Але Валентина Лук'янівна у відчай не впадає.
Ми прошлий рік я садила 3 червня і картошку, і цибулю, і моркву, і буряк, то вони ще краще зберіглися, ніж те, що я посадила раніше.
А так з неба рятувальники відстежують ситуацію у хуторі Хрещатик. Він розташований на ділянці, де Рось впадає у Дніпро. Тож під час водопілля моніторингові групи ДСНС працюють тут регулярно.
Стараюся щоденно, ну, кожну неділю це точно.
Навколо Хрещатика вода вже розлилась по низинах, підтопила ліси та частково зайшла до прибережної забудови. Принаймні місцями паркани та дорога вже у воді.
Ай, заглох. Посеред моря. Тільки б не втопитися. Ой, це вже вода вийшла з берегів. І ось розлилась на дорогу трошки. Починає підтоплювати.
Хоча в порівнянні з минулим роком ситуація в Хрещатику не критична. А ось так рік тому в Хрещатику рятувались тварини та люди. Вода буквально за кілька днів піднялась майже на 4 метри. Частина прибережних будинків та баз відпочинку були відрізаними від суходолу. Тоді спецтехнікою та човнами рятувальникам довелось евакуйовувати постраждалих. Пан Роман зараз навіть з усмішкою згадує минулорічну повінь. Весь час того водопілля жив на базі і човном допомагав рятувальникам підвозити продукти та питну воду. Каже, цього року у Хрещатику поки без великої води. Але ж і весна ще не закінчилась, і річка ще може показати свій гонор.
З досвіду якраз в прошлому році пік водопілля був 16 числа. Ну, це ж не од нас залежить. Залежить від туди, як зверху почнуть воду скидати, чи будуть скидати, чи не будуть.
Канів, Київ.
Рівень води у Дніпрі кожного дня коливається. Це видно на мірному стовпі, який для контролю встановили рятувальники. Раз на тиждень його показники знімають.
10 квітня було на рівні 10 сантиметрів, зараз 23. На ранок вона може впасти, вода, може піднятися.
В обласному гідрометцентрі констатують, пік водопілля Черкащина вже пройшла. Від минулорічного рівень води у Кременчуцькому водосховищі був нижчим на метр, тож суттєвих підтоплень не відбулось. Хоча розслабляти жителям прибережної смуги метеорологи поки не радять.
Цей процес він триває із лютого і по червень, тобто вода добігати до Кременчуцького водосховища ще може. Це процес гідродинаміки, і плюс тут накладається робота і Канівської ГЕС, Київської ГЕС, і ще стік із Десни.
За прогнозами гідрометцентру, ще з місяць у малих річках відбуватимуться перепади рівня води, що може призвести до підтоплень. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.